Спортивна подія року у Рівному. Місцевий стадіон «Авангард» вперше приймає фінал Кубка України з футболу. Вболівальники Полтавської «Ворскли» та Донецького «Шахтаря» приїхали до нашого міста напередодні матчу. Які емоції у фанатів цих команд? Дивіться далі. Ще за годину до початку матчу біля стадіону було багатолюдно. Вболівальники «Ворскли» і «Шахтаря» з клубною атрибутикою готувалися підтримувати улюблені команди. На фінал Кубку до Рівного приїхали фанати з різних регіонів країни. До прикладу, Роман і Анатолій – хлопці з Вінниці, але сьогодні вболівають за полтавську «Ворсклу».
Нам надоїла гегемонія Шахтаря і Динамо. Ми хочемо щось нового. Та й хочемо нового. В команді Ворскли є хлопець з Вінниці, Ілля Крупський. Ми вчились з ним в одній школі і хочемо, щоб він став чемпіоном.
Взагалі ми з дитинства вболівали за «Шахтар», але з часом, ну, ти стаєш доросліше і дійсно хочеться, щоб якісь інші команди, окрім «Динамо» і «Шахтаря», вигравали щось в чемпіонаті і в Кубку України.
Підтримує «Ворсклу» у фіналі Кубка і рівнянин Павло, адже у складі полтавчан грає екс-гравець місцевого «Вереса» нападник Руслан Степанюк.
Він ж починав там з другої, з першої ліги, ну, старався. Ну, він дуже хороший нападник, але в цілому, ну, так склалося, що він же ж Ворсклі, то ми підтримуємо слабших просто, через то так. Ну, сподіваємося на хороший футбол.
Хотіли б, щоб Степанюк Верес повернувся?
Звісно, то що, такий нападник — це тільки, як то кажуть, на вагу золота.
Зі своєю фанатською підтримкою у Рівному цього дня був і «Шахтар». Спеціально на фінал приїхали вболівальники з різних міст Донбасу, гості зі столиці та інших міст країни. Сашко родом з окупованої нині Волновахи Донецької області, але з початком війни переїхав до Полтави. Тому обидві команди не чужі для хлопця, однак сьогодні вболіває за «Шахтар».
Я знаю, що сьогодні «Шахтар» переможе. Наші друзі – це ворскляни. Я їм тисну руку кожному, але кубок буде наш.
Зараз багато переїхало людей в Київ з Донецької, Луганської областей, які, як виявилося, вболівальники «Динамо». Не, не територіально вирішується, за кого вболівати, а по зову серця.
Врешті розпочалася і сама гра. Лише за офіційними даними фінал Кубку у Рівному відвідали три з половиною тисячі глядачів. Приїхав на матч і головний тренер національної збірної команди України з футболу Сергій Ребров. У першій половині зустрічі більше володів м'ячем «Шахтар», однак хорошу нагоду відкрити рахунок мала «Ворскла». Кане виходив майже сам на сам з воротарем донеччан, однак Різник зафіксував м'яч у руках після удару малійського футболіста. А невдовзі «Шахтар» повів у рахунку. Азаров виконав навісну передачу з лівого флангу, яку точним ударом головою замкнув Сікан. На початку другого тайму донеччани подвоїли перевагу. Конопля замкнув на дальній стійці навіс з кутового та скидку Матвієнка. Однак ворскляни не пішли з поля без забитого м'яча. Наприкінці зустрічі Ковталюк відквитав один гол, відгукнувшись на передачу Крупського. Врешті перемога «Шахтаря» два один. Після поєдинку гірники святкували свій тріумф та отримували вітання від представників асоціації футболу та керівництва міста і області. Перший в історії фінал Кубка України у Рівному вдався. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.